Конструктивна атмосфера, історичні переговори, Буданов таємний козир України, зустріч Зеленського і Путіна. Все це, друзі, звучить від кожного ЗМІ після переговорів в Абу-Дабі. І розібратися у цьому дійсно важко. Але це наша реальність. І сьогодні ми з вами спробуємо зрозуміти, що насправді відбулося в Об'єднаних Арабських Еміратах, про що домовилися, а про що ні, чому всі говорять про Кирила Буданова і головне, чи дійсно ми на порозі миру. Про це сьогодні випуск, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти, тому часу не гаємо, давайте одразу будемо починати. Давайте по порядку. Все почалося 23 січня. В Абу-Дабі зібралися за одним столом представники України, Сполучених Штатів і Російської терористичної Федерації. Формат тристоронній. Мета – говорити про параметри закінчення війни. Голова нашої делегації Рустем Умєров відразу зазначив, що розмови будуть непростими. Чому так? Тому що напередодні, 22 січня, за день до, з Москви фактично дали зрозуміти, про що вони хочуть говорити. Помічник Путіна Юрій Ушаков і речник головного терориста Росії Путіна Пєсков заявили, що без вирішення так званого територіального питання за ось цією формулою Анкоріджа, тут мова йде про Аляску, коли зустрічалися і про щось домовилися Путін і Трамп, про жодне довгострокове врегулювання мови не йде. Що це означає простими словами? Росія каже прямо, дивіться, війна не припиниться, якщо Збройні сили України не вийдуть з Донбасу. Зрозуміло, що Україна на це не згодна. Тому перший день, як повідомило видання Ройтерс, не приніс компромісів щодо головного каменя спотикання територіального питання. Але вже 24 січня друга зустріч, вона тривала понад 3 години, і ось що тут цікаво. Подивіться на склад нашої делегації. Це не просто дипломати, друзі. Це силовий і переговорний блок країни. Глава РНБО, він же очільник нашої делегації. Керівник Офісу президента, якого вже називають таємним козирем. Про це дещо пізніше вам скажу. Начальник Генерального штабу, політики. Україна приїхала серйозно підготовленою. Хто приїхав з іншого боку? Хто з боку терористів? Російську делегацію очолив начальник головного управління Генштабу ГРУ Ігор Костюков. Але вся увага ЗМІ фактично була більш прикута до другого російського виродка Олександра Зоріна. Його в російських медіа називають найкращим переговірником Кремля. Це людина з неоднозначною біографією. Народився у Харкові, потім головне управління розвідки. Він був спецпредставником у Сирії, переговори з Азовсталю навіть там брав участь. Він герой Російської Федерації. Путін таємно йому вручив і таємно підписав указ щодо надання цієї зірочки. Західні ЗМІ називали його людиною Путіна для складних місій. Його тактика – вміти говорити мовою опонента, вводити в оману, ну і так далі.
І є, до речі, дані, що саме він у Сирії вербував людей для ПВК Вагнера, обіцяючи одне, а по факту там отримуючи зовсім інше. Ось такий у нас візаві був за столом. З американського боку спецпосланник Трампа Стів Віткофф, Джаред Кушнер і інші військові, про яких я раніше у блогах розповідав. Тобто США тут виступає як модератор і гарант. Тепер, що найцікавіше, перед цією зустрічю західні ЗМІ, зокрема Sky News, виходять з матеріалом, де окремо виділяють роль Кирила Буданова. Американське джерело, близьке до військових, каже прямо: Буданов – єдиний член офісу Зеленського, якого вони, росіяни і, що важливо тут, американські військові сприймають серйозно. США люблять Буданова, це пряма фраза. Той факт, що Буданов там, є позитивним. Кінець цитати. Чому? Тому що Буданов це не політик, він прагматик від розвідки. Він чітко бачить картину на полі бою, він знає реальні можливості, він знає слабкі сторони противника. Його присутність є доволі показовою. Так? І це сигнал, що Україна веде переговори, ґрунтуючись на реальній військовій ситуації, а не на політичних ілюзіях. Він, так би мовити, міст між розвідкою, армією і політиками. Його поважають супротивники, опоненти, його поважають американці, і це робить його надзвичайно цінним на таких переговорах. Він фактично спілкується однією мовою з тими путінськими генералами, про яких я вам розповідав вище. Тепер, про що говорили? До чого дійшли? Який тут є прогрес? За інформацією джерел, переговори йшли по двох напрямках. Перший – політичний блок. Тут, кажу одразу, прориву немає. Росія як наполягала, так і наполягає на виведенні ЗСУ з тієї частини Донецької області, яку вони ще навіть не контролюють. Україна ж категорично і абсолютно закономірно не погоджується з цим. Тобто це для нас червона лінія. Тому тут прориву очікувано нема. Росія постійно посилається на домовленості Трампа і Путіна в Анкориджі, деталі яких, до речі, так досі ніхто офіційно публічно не знає. Ну, нехай посилається, у нас є своя історія, ми кажемо, що з Донбасу ми не вийдемо. Втім, щодо цього також розглядаються деякі питання, про них згодом розповім. Якраз про це далі, тому що військовий блок – це друга складова. Тут якраз рух є, прогрес певний є, тому що сторони обговорили технічні речі, які потрібні для будь-якого припинення вогню. Якою б не була війна, це абсолютно це те, що не це база, да? Тобто це фундамент, це те, що необхідно. Про що конкретно мова? Розведення сил і засобів, як іде, механізми моніторингу тиші, хто це буде робити, як слідкувати і так далі. Потім створення центру контролю за режимом припинення вогню. Визначення, що взагалі вважати порушенням режиму тиші. Ну, розумієте, що тут справа серйозна. І це важливо, навіть якщо політичної угоди немає, обговорення цих механізмів показує, що сторони технічно готують ґрунт для можливого припинення бойових дій у майбутньому. Ну, або ж Росія просто створює ілюзію, що вона щось готує, а насправді вона просто затягує час. Особисто я так вважаю. Окремими пунктами йшли Миротворці, питання миротворців. Те, що я вам хотів розповісти, так? Україна проти того, щоб виходити з Донбасу, що вимагає Росія, але є певні опції. Що це за опції? Видання New York Times сьогодні пише про те, що США і Україна обговорювали можливість розміщення на Донбасі військ з нейтральних країн або створення демілітаризованої зони. Росія ж категорично проти будь-яких військ НАТО. Тому, увага, мова йде про війська з нейтральних країн. При цьому незрозуміло. Тобто, дивіться, ну, якщо Росія з однієї сторони вимагає повністю, щоб ЗСУ вийшли з Донбасу, чому вона з іншої сторони може обговорювати можливість розміщення на Донбасі сил з інших нейтральних країн? Тобто, знову ж таки, дуже багато запитань, правда? Ще один пункт – це Запорізька атомна електростанція. ЗАЕС, за даними Політико, обговорювалося, хто в яких там частках буде контролювати Запорізьку атомну електростанцію. Можливий варіант – це якийсь спільний контроль або розподіл енергії. Але це лише обговорення. Тобто Путін, як стверджує Політико, мовляв, пропонує контролювати станцію на двох – Україні і Росії. Нагадую, раніше у нього була позиція, що станцію ми можемо контролювати на трьох – Україна, Росія і Сполучені Штати. А до цього Путін, як і Лавров і інші, ось ця свора їхня говорила про те, що ну, почему мы должны оттуда вообще выходить, почему мы должны с кем-то делиться, так? Тобто вони казали про те, що це є наша власність, яку вони окупували, і вони ні з ким нічим ділитися не будуть. Тому тут також дуже багато запитань. Плюс до всього, ну, якось сумнівно виглядає, коли Путін без Трампа пропонує контролювати ЗАЕС на двох – Україна і Росія. Тут або щось він дуже хитре замислив, або це просто неправда. Тому що Трамп, ви знаєте, що для нього ЗАЕС – це ласий шматок. Для нього, в принципі, все, що побудоване, дороге, це для нього ласий шматок. Тому тут не знаю. Окрема історія, окремий блок зробимо, і я розберу цю історію. Після зустрічі Володимир Зеленський виходить з повідомленням, і далі, щоб ну, там, звузити його до самої суті, пропоную короткі ключові моменти. Перше, він пише, що розмови були конструктивними, обговорювали параметри закінчення війни. Важливо те, що американський моніторинг і контроль за процесом обговорюється, що всі сторони зараз там, ну, приїдуть доповідати лідерам у столиці. Да? Військові визначили питання для наступних зустрічей. Наступні зустрічі можливі вже з наступного тижня. ЗМІ, зокрема Ройтерс, пише про те, що конструктивна і позитивна атмосфера була, а axios, який, до речі, дуже часто відображає позицію команди Віткофа, тому що в мене є велика підозра, що саме представники команди Віткофа зливають всі ці так звані інсайди axios. Так от, журналісти цього видання взагалі писали про спільну вечерю чи спільний обід, де всі виглядали майже як друзі. І навіть про те, що ми дуже близькі до зустрічі Путіна і Зеленського. Тут взагалі, ну, це якась фантастика, тому що мені здається, що перегибають однозначно, і звучить це неймовірно, правда?
Так і є насправді, тому що американці навмисно такими повідомленнями хочуть створити, типу, знаєте, миролюбне тло. От як друзі змирились і так далі. Це, мені здається, спеціально пускають в медіа таку історію з приводу зустрічі Путіна і Зеленського. Просто не смішіть мене, і вона не відбудеться. І про це тут годі, я вже раніше говорив, чому я так думаю, повторюватись не буду, просто знайте, що її точно не буде, цієї зустрічі. Що ще цікаво, російські воєнкори пишуть про що? Про те, що Путін нібито може згодитися на репарації і відновлення нашої енергетики за російський кошт. Не знаю, виглядає це як інформаційний шум, просто щоб створити, знаєте, ілюзію поступок. Але навіщо це робити для своєї аудиторії, не зрозуміло. Більше того, не зрозуміло інше. Навіщо Путін робить нам блекаут, навіщо він вщент руйнує нашу енергетичну інфраструктуру, щоб що? Щоб збільшити за це чек, а потім відновлювати за власні кошти. Ну, це також маячня, тому нелогічно. Не бачу в цьому логіки і в цілому не виглядає Росія країною, яка готова платити репарації, що було б, до речі, справедливо. А от чому я більше вірю, так це заяві нашої служби зовнішньої розвідки, тому що СЗР дала дуже важливе попередження. Їхня позиція така: Кремль не готовий сьогодні на поточний момент до справжніх переговорів. Вони реалізують стратегію затягування часу, вірячи, що наступ на фронті і блекаути зламають Україну. І це дуже серйозна заява, і вона насправді правдива, ця заява від служби зовнішньої розвідки, від тих, хто точно знає про наміри противника більше за усіх. Тому що ми маємо? З одного боку, оптимістичні заяви учасників, навіть плани на другий, наступний раунд, який відбудеться 1 лютого в Абу-Дабі. З іншого боку, жорстка військова реальність і попередження розвідки. Тому що це було, друзі? Жодного прориву на переговорах не було. Так, ну тобто, це не прорив до миру, це запуск переговорного процесу після тривалої паузи. Сам факт, що такі зустрічі відбулися за посередництва США і ОАЕ, це важливо, але, як я і раніше казав, і зараз так думаю, Росія це робить виключно, аби показати Трампу, що вони дуже сильно хочуть миру. Насправді ж це просто банальне затягування часу, і Росію цікавить продовження війни, і щоб проти неї не було застосовано санкцій. Але головне питання – територія. Тут не просунулися, і позиції непримиренні, і по-іншому, напевно, бути не може. Тобто без змін тут не буде ніякої мирної угоди, яку Україна може прийняти. Друге, це прогрес є у військово-технічній площині. Ну, це можна вважати там позитивом, тому що це основа для будь-якого майбутнього перемир'я потенційного. Буданов дійсно став ключовою фігурою, яка додає переговорам певної ваги, так, певної цінності, тобто, ну, довіри, реальності і так далі. Такого зв'язуючого, так би мовити, у нас не було.
Ну і попередження розвідки тут для мене є найпоказовішим і найважливішим. Поки російська армія наступає, поки летять ракети по енергетиці, всі ці переговори можуть бути для Кремля лише ширмою, щоб виграти час, щоб змусити Захід тиснути на Київ з позиції «дивіться, він же не йде на компроміс», ну і при цьому уникати санкцій. Зустріч Путіна і Зеленського не відбудеться, про це забудьте повністю. Тому це навіть не перший крок у довгому і вкрай складному процесі, але Україна показала, що готова говорити, але не за будь-яку ціну. США активно впливають, Росія не відмовляється від своїх максималістських цілей. Наступний тиждень, 1 лютого, покаже, чи був це справжній початок шляху, чи лише театр для затягування часу, про що я постійно вам кажу, друзі. А поки що наш обов'язок який? Правильно, не треба піддаватися безглуздому оптимізму або ж паніці, да, з холодного в гаряче. Треба стежити, аналізувати, підписуватись на бібік онлайн і лайкати це відео. Спасибі, що додивилися випуск до кінця. Бережіть себе і до зустрічі.